Шановний Голово, шановні колеги, є відома істина: розум – страж серця. От ми більшою мірою, обговорюючи цю тему, висловлюємо емоції. Говоримо, що суд не має довіри в суспільства. Да рівною ж мірою довіри в суспільства не має Верховна Рада, не має уряд, а ми беремося судити і давати оцінки. Але нам потрібно, очевидно, дати відповіді на декілька принципових питань. А за якою Конституцією живе Україна? Яка Конституція є легітимною? тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року чи дві тисячі четвертого року? Відповідь буде неоднозначна, і ви це все всі добре розумієте. Друге питання. А чи працює чинна Конституція, навіть якщо вона не повністю легітимна? Не працює. Відповідно до Конституції потрібно було прийняти сто шість законів, щоб реалізовувалися відповідні норми. Менше половини прийнято. Нема таких законів, як про мирні збори, про місцевий референдум, про територіально-адміністративний устрій, а ми здійснюємо тотальні реформи. Це, за великим рахунком, називається профанацією. Друге. А чи працюють в нас норми, які мають пряму дію щодо питань освіти, охорони здоров'я? Чому ми до них не звертаємось? Чому в нас немає фундаментальної доповіді про те, як діє Конституція України? А потім уже стане очевидним, які зміни потрібно робити. Наша група пропонує діяти таким чином. Перше, для того, щоб не зупиняти процес, зараз прийняти не менше ніж двісті двадцять шість. Далі, далі я наголошую, потрібно подивитися всі законопроекти щодо внесення змін і вийти на єдиний документ, який би забезпечив прийняття фактично нової редакції Конституції. Далі рухатися буде безглуздо. І ще один момент. Ми повинні заслухати доповідь, можливо, нашого комітету, можливо, Міністерство юстиції, чому не працює Конституція і чому законами фактично підміняється Конституція. Я можу це стверджувати на прикладі законів про освіту. Я не говорю вже про медицину, там повний завал. І останнє. Ми пропонуємо, щоб Верховна Рада розчистила поле, а ми щоб не скиглили, що Верховна Рада не призначає і не звільняє суддів. Розчистити поле, всіх, на кого є подання, розглянути питання щодо звільнення і призначити суддів. Це безвідповідальна дія Верховної Ради України. На місцях не відправляється судочинство, не здійснюється суд. А ми тут торохтимо і базікаємо про те, що люди не можуть знайти захисту. Де вони його знайдуть, коли ми не виконуємо свої функції? Я думаю, далі рухатися треба в такій послідовності. Дякую.